Ми не просто втримали Майдан, ми зробили Майдан серцем української демократії. І ми зробили Майдан тим місцем, до якого прикута увага всього світу. Українець, це звучить гордо в всьому світі, так? Друге, ми заставили владу випустити тих, кого вона незаконно утримує. Ми заставили Віктора Януковича йти на поступки. І це заслуга кожного з вас. І вам за це шана. Третє. Сьогодні
З людською гідністю і людським життям зрештою. Ви розумієте, що ті люди, які побиті, багато хто з них каліками залишиться. Хтось без оком розбитим і вже бачити не буде. В когось ногу буде тягнути до кінця життя, яку били. Ви розумієте це? Тому подивіться, як красиво. Я думаю, що це війде в історію. Це справді красиво. Разом! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Це неймовірно!
Стане моє,
Так не сиди, не сиди, ти ж не гори.